Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні хочу показати вам, як можна використати з величезною користю для здоров'я ту частину гарбуза, саме мускатного гарбуза, яку ми зазвичай викидаємо. Мова йде про ось ці зернятка із цими такими ось перетинками. Ми зазвичай це відділяємо ложкою і викидаємо, тому що у мускатного гарбуза ці зернятка дуже дрібненькі і у їжу вони не годяться. А від вас, як завжди, очікую підписки, лайки і коменти. Отож, ложкою, бачите, я це роблю ложкою, можливо, вам швидше і зручніше робити це якимось іншим приладдям. Я роблю це ложкою. Вичищаємо усю серединку разом з цими перетинками і дрібними зернятками. Я складаю це все у тарілочку, тому що буду важити. Важила м'якоть, у мене вийшло 200 грамів. Перекладаю цю м'якоть у блендер і додаю середнього розміру очищений апельсин. Ось так прямо дольками додаю, можна й не виймати зернята, тому що далі ми все одно їх звідси видалимо. І тепер це все гарненько в блендері перемішую. У блендері потрібно подрібнювати до тих пір, поки всі ці сирі зернятка не перемеляться в пюре. Отож подрібнюю далі. Коли ви подрібнили цю масу вже ось до такого стану, що бачите, всі зернятка абсолютно перебиті майже в пюре, то потрібно цю масу відкинути на густе сито і перетерти, або віджати через густеньку марлю. Я ось буду віджимати через марлю. Для віджиму у нас залишається ось такий сухенький жмих. Ні в якому разі його не викидайте, тому що його можна використовувати для різноманітної випічки. До цього соку, який утворився після віджиму зернят, я доливаю літр холодної кипяченої води. Я нагадую вам, що зернят із серединками було 200 грам і один середній апельсин. І до цього всього потрібно додати літр води. І отримуємо дуже корисний антипаразитарний засіб, який можна пити як просто смачний сік, а якщо хотіти отримати антипаразитарний ефект, то потрібно його пити зранку натще серце, один стакан 200 мл 3 дня підряд. Раджу вам усім спробувати цю смакоту.